Ой, Леся, ти подиви, ключку не сюди.
Ой.
Доброе утро, пожалуйста. Так. Сьогодні, Леся, у нас який день? Субота?
Е, Субота.
Йдемо подивимося м'яско. Зараз, наверное, дядько з Любашовки приїхав. О, точно. Слухай, ми що сьогодні рано геть, диви. Людочка наша, як завжди, є. Мені треба йти боку тако.
Зато диви, який сьогодні асортимент.
Це диви, ось красавці які, га? Диви, Леся. А дядька нашого, що з Любашовки нема, диви.
Любу за лапу взяв і тягнеш.
Лежить одна поперед одної, яку хочеш, таку й бери. Диви, Леся. Почухати ратичку, і диви, які хорошенькі. Добрий ранок. Людочка, ну ви рання птічка, да?
Да, мы да, я уже думаю.
Добре утро. А я кажу, Лесі, одночки можна свинки ці п'ятки почухати.
Э, а раньше, я вот уже себе, смотрите, какой роскошный кофе взяла. <laughs> Прям, прямо уже думаю, сейчас вот.
Прям такий він, да? Так, ну що, мої рідненькі, починаємо з говядинки. Дивіться, ось. По сорок гривень оці обрізочки, по п'ятдесят гривень вушка, ну і по десять гривень, Леся, ось. П'ятачок. П'ятачок. Так, Людочка, ну що там по м'ясу у нас? Леся, йди до мене ближче.
Э, по мяску стоим пока на месте, э, пока на месте, а там будет видно.
Так, а ну, по чому у нас свининка?
Э, смотрите.
А, Люд, дивіться, Людочка, як хочуть заказати, як це нам заказати? Ноль?
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать. Людмила, Старый мясной корпус.
Людмила, я хочу сказати, що цей мальчик похожий дуже на нашого Тарасика. Є дев'яносто, каже, ну це ж надо так, ну це взагалі.
А зовут его Сашуня, наш Сашуня.
Сашуня, це ж...
Он вот разбирает эти все головочки, он делает с них такую красоту. Щечки отдельно, ушки вы видели отдельно.
Люта, якщо хочуть головку цілу, скільки в неї є?
пятьдесят гривен килограмм.
п'ятдесят гривень кілограм. А хорошо, а е, скільки в неї?
Да. Вот отдельно язык есть. Э, в го-, вы смотрите, в голове, пока Санечку не будем отвлекать.
Да, Саша похожий на геть на нашого Тарасика.
Да, да. Он такое дитё хорошее, нам Бог послал его. Работяга такой, трудяга.
Та воно ж видно, воно ж видно. Дивіться, мальчик при вас все розділає, все при вас.
двести ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать.
Номер телефона заказати головку. Дивіться, наскільки, наскільки ця головка?
Звоните, Вайбер на этом номере, если что.
На двісті сорок гривень.
Вот смотри, двести сорок гривен.
У неї і язик, і вуха, і п'ятачок, і все.
Да.
А ну що в неї?
А то, что отдельно, вот оно отдельно, сейчас возьму это самое, то язык идет отдельно. Язык сто двадцать гривен, а если мы снимем вот этот подъязычник, то он будет сто пятьдесят.
Язик почем?
Вот такой чистый язык.
Чистий язичок.
Да, вот такие щеки девяносто гривен. И вот такие чистые обрезочки сто десять гривен. Это то, что вот с этой головы.
Люд, мені зробите кілограм п'ять обрізки оцих.
Да.
Оцих кілограм п'ять обрізків, це мої все батькам я візьму.
Сделаю вам, да. Я сделаю, я вам уже сейчас приготовила. Э, смотрите, сердца девяносто гривен.
Добре утро. Так, серця по дев'яносто гривень, дівчатка.
девяносто.
Так, це у нас що, печень?
Печень свиная пятьдесят гривен, почки и легкие.
Девочки, всі ценнички ось перед вами, ви приходите, все при вас розділується.
Это товар
Так, оце у нас, а це у нас що у нас? Печу...
легкие почки, да.
Легкі. Почки по чому? По п'ятдесят.
пятьдесят и легкие пятьдесят. И приходит это каждый день.
Он, дивіться, як все при вас розділується.
Вот эти свиньи пришли, а к нам пришли головы и бутер.
Ага. Людочка, а ну по, е, номер телефону як заказати?
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать.
Дивіться, е, а говядинка нічого ще немає?
Говядинка вон Васенька там делает, ну пока еще вот.
А ну, що там є поки, покажіть, бо ми...
Да, вот смотрите, антрекотик есть, вот антрекот, прекрасный антрекот.
По чому антрикотик?
Антрекот двести двадцать, сейчас покажу вам просто нарезочку. Раз. Это стейк, вот, видите, прекрасный стейк.
По чому стейк?
двести двадцать гривен на кости, это называется, да, бифиле семьсот, биток триста, задняя часть зачищена идеально, ну нечего даже просто показать.
Филешечка всеми любима. Ну, ми рано.
Вот в зачищенном виде, как Васенька делает, двести восемьдесят гривен килограмм. Сейчас кофе улетит.
Угу. Сьогодні, звісно, прийшли рано, але все одно, дивіться, ось все тут розділується. Дівчатка, утром все привозиться.
Вот это говядина, вот это говядина, задняя часть. Смотрите, вот так Васенька ее, видите, снимает, я ее даже, конечно, не подниму.
Ні.
Видите, это нога, задняя часть, это лопатка, это вот эти, вот лопатка в чистом виде двести шестьдесят гривен.
По чому лопаточка говяжа? Як заказати?
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать.
Людочка, на передпаску ціни трошки піднімуться?
Ну, мы ничего никогда не поднимаем, мы держимся, держимся.
Які ми, да?
Сейчас и так жизнь какая, вы с вами знаете.
Так. Да. Так, лопаточку ви сказали, задня часть.
Да, задняя часть двести восемьдесят гривен, на суп, на борщ, вот там есть у меня кусочки.
Дівчатка, дивіться, все кожне утро, воно, дивіться, розділується. Прямо от при вас, подивіться, ці головочки, які красиві. Все от розділили, при вас переділали. Номер телефону як замовити?
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать, Людмила, Старый мясной корпус.
Людмила, Людмила, старий м'ясний корпус.
Все есть, девочки, говядина, свинина, недорого, дорого.
Дівчатка, дивіться. Ми просто прийшли дуже рано, от все при вас розділили, дивіться, м'яско.
Да. Главное, все свежее. Вот грудиночка.
Тарасика, братик, похожий, я вам кажу, це ж надо так.
<laughs>
Я Лесі казала, да, Леся каже, ну похоже, ну, ну ви розумієте, це ж надо так, ну геть. Ну от надо так, щоб, ну, ну, ну геть, ну я не знаю як.
И такое я говорю.
Так що мої, це, кстати, це ж нашої е, Лени, Леночки нашої свята.
Да, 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 Ленин, да, сын, да, да.
Да, да.
Он тоже у нас там.
І чоловік, е, як, Же, Женя, да, Женя. Я й забула вже. Бачите? Так що ми, хороші, все, все при вас розділиться, он красуня стоїть, вітрина буде вилажуватися. Дівчатки, мальчики, вам хорошого дня.
Все будете, да, и вам.
Леся, куди ми зараз вийдемо? Мої дівчатка, хлопчики, показали ми вам е, днівний привоз, але ще тако трошки рано, ми йдемо, обійдемо. Люди тільки відкриваються, бачите, ну навіть в шість часов можна прийти вже купити і крупу, і все. Все тільки відкривається. Ну туман ужасний, дивіться далі, туман вообще на голову даве. Тут палатка відкривається з конфетками. А ми йдемте.
На наш прекрасний привоз, на наше любиме місце. Он посуда, та що хоче. Так, ще один магазинчик. Віолетта Вонекс, дівчатки прийдуть скоро вже. Тут зеленушечка. Дівчатка, таке утрішнє движення у нас на привозі. Що, мої хороші, ми сьогодні пішли рано. Ну нічого, бачите, ціни, Людочка ціни не піднімає. Та ціна, якщо навіть плюс-мінус підніметься там чуть-чуть, але бачите, ну до Пасхи хочу сказати, що підготовлюватися вже треба. Ми йдемо по нашому прекрасному, прям так непривично, да, що движення нема, ну ми рано йдемо. Привозі так, дівчатка, хлопчики мої. Сьогодні я не знаю по передачкам, що буде, але в час дня Світулечка ваша уйде. Ну, в час дня вона уйде, там прибереться, ну, понятно ж, подивитися лук красивий, все ж ви подивитеся, я ж, я ж все вам показую. Ще раз хочу сказати і буду завжди говорити. Життя прекрасне. Живемо, насолоджуємося. Ось йдемо з вами по привозі. Так, і Сережки, ну шість часов, що я хочу, щоб Сережка вже був. Дівчатка, Віолетта Вонекс, ви знаєте, на углу від нас. От такі кросовочки, он до і Лесі теж, ти, ти теж таких? Пожалуйста, ми сьогодні Віолетта. Та й я кожен день Віолетта Вонекс. Сереженька, ще, ну що, шість часов вже, я йому зараз скажу, що там пішов, я вийшов вже геть. Сережка в сім часов приходить, в сім часов ви вже можете вдіться і взуться. Так що цілюваю і обнімаю вас.